Доброго дня, сьогодні у нас 5 серпня 2023 рік. Перед вами сорт абрикосу Красень Києва або Київський красень. Це поодинокі плоди тут зав'язалися після жорсткого омолодження крони дерева. Ось воно. Після сильних перенавантажень я ось омолоджував, вирішив омолодити крону. Дуже витривалий абрикос, дуже морозостійкий. Навіть порівняно з канадцями це все одно найбільш стійкий до морозів, до погодних умов сорт абрикосу. Ось такий він може видавати велетні. Період дозрівання може бути доволі розтягнутий, все залежить від навантаження. Він може починатися як з 10-15 серпня і тривати аж майже до вересня. Тобто все залежить від навантаження. Минулоріч він почався з середини серпня і тривав до першої декади вересня, оскільки плодів було більше, ніж листя. Дуже врожайний сорт. Смак також буде залежати від навантаження, від освітлення крони. Ну, може бути кисло-солодкий, може бути солодко-кислий. Ось. Ну, такі товарні ознаки в нього на висоті. Кісточка відділяється, плоди великого розміру. Також на розмір буде впливати навантаженість. Ось і все. Живці в наявності, саджанці в наявності. Дякую за увагу.